Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми розповідаємо дуже багато про парфуми, і сьогодні у мене в гостях Оля.
Всім привіт!
Так, сьогодні буде тема не сліпі затести. <laughs>
Не іспит.
Не іспит, так. Я нещодавно повернулася з Мілану, з виставки esxence, і привезла кілька ароматів, про які хтось мені з підписників говорив, про хтось ще якось десь я почула. Вишневі аромати. Вишневі аромати. Так.
А хтось писав: Марина, будь ласочка, візьми цей пробничок і привези, щоб рознюхати.
Так. Через те, що якраз перед поїздкою у мене були шорти, ну не шорти, там маленькі відео, огляди про вишні Форда. Мені одна з підписниць написала, що до Cherry Smoke, що є ще аромати вишневі зі шкірою, і це Room 1015. Як воно називається? У мене він тепер є, Cherry Punk у пробірочці. Ще є декілька ароматів, які я привезла з виставки, ну і, звичайно, вишні Форда. То ми вирішили, що ми сядемо, рознюхаємо їх разом і розповімо вам, чим вони відрізняються, ці вишневі парфуми, як у них технічні характеристики, чим вони звучать. Ну, в принципі, звичайно, у нас точка відправлення – це Lost Cherry, але ж це не обов'язково, що Lost Cherry – це єдина вишня, яка має ідеальне звучання. Насправді їх є різні, і мені подобається, коли бренди намагаються зробити не точну копію, а роблять свою інтерпретацію на вишневий парфум.
Так, і насправді вчора Марина вдягала вишню Tom Ford Lost Cherry, і я ходила з нею в шлейф, питала Марина, чим це пахне, це дуже красиво.
Lost Cherry. Так.
І коли вона сказала Lost Cherry, я дуже здивована була.
Так. Тому що, як я і тоді казала на відео про саме Lost Cherry, що воно зрозуміле, але воно приємне дуже і носибельне, і шлейфове, воно звертає увагу, на нього роблять компліменти. Але ціна, звичайно, кусається.
Так, тому сьогодні ми всі варіанти роздивимось.
То, які у нас є ще варіанти? Не всі. На жаль, я не змогла дістати bohoboco. Так, мені дуже хотілося ще семпл від bohoboco.
Так.
У них теж є вишневий парфум, як він там називається?
Cherry.
Підпишу на відео, як називається парфум вишневий від bohoboco. Я думала, що я його зможу протестувати у своїй подорожі, але не так сталося, як хотілося, бо на esxence повністю до бренду було не підібратись, там був натовп людей. І я подумала, це ж польський бренд, а я якраз після Мілану збиралась до Кракова. Думаю, я там понюхаю.
І що б ви думали, я підійшла до стійки, там були всі аромати bohoboco, і саме цей вишневий був пустий тестер.
От бачиш, все-таки вишня продовжується тренд і в цьому році, як і в минулому, і в позаминулому.
Так. Угу.
І я думаю, що купувати вишневі черешнєві аромати — це буде трендово і надалі.
Так. Ще один аромат, який би я хотіла тут мати у підбірці, але так вийшло, що у мене його ще немає у власності особистій, це Arboretum chycherry.
Чи чері, да.
Так, вони теж дуже гарні, і я про них вже розповідала і буду ще трошки пізніше, але в цілому цей аромат був би дуже доречним у цій підбірці, і він якісний, гарний, класні вишні черешні, мені сподобалось, там такі вони, компот класний, але якісний, розумієте?
Доречний цю підбірку, да. Саме черешнєво-вишневе, да, там є ця черешня, там відчувається.
Угу. Ну так. Оля теж знайома з цим ароматом вже, і так.
Вже да.
До речі, підписуйтесь на її Telegram-канал Ольфаттіво, я залишу посилання під відео. Вона там роблять багато оглядів парфумів, саме у текстовому форматі, але вже скоро це будуть не тільки текстові формати, а може і вже ви дізнаєтесь новину.
Да. Ну, залежно від часу, коли ми все знімемо, змонтуємо, я сподіваюся, що вже буде готовий мій YouTube канал. Тож підписуйтесь, будь ласка.
Так, будь ласка.
І на Марину також не забувайте ставити лайки і підписуватись.
Ну, це звичайно. Ви ж чемні глядачі, так і зробите, і зробите мені приємно, і я буду знати, що вони дивляться і підписуються, і взагалі. От, коротше, до вишневих парфумів. Що б я хотіла, напевно, з чого почати? Ми можемо рознюхати Electric Cherry. У нас є невеличка така пробірочка. Це єдина вишня Форда, якої в мене на каналі ще не було.
І яку я ще не тестувала.
Справді, у нас вона в пробірочці, то ми, напевно, на руку мазнемо.
Так, ще ні.
Я вже з нею знайома.
Дай мені сюди.
Давай, ти, як тобі буде зручніше.
Угу. Так, боже, як це мазати? Якщо мазати, то це як?
Ой, ну, як і очікувалось, як і казали звідусіль, саме Electric Cherry, воно взагалі не відповідає якості фордовських парфумів і тим паче їх ціні, бо воно пахне, ну, таким порошковим якимсь вишневим ароматизатором в якомусь там, не знаю, шипучому напої, який розвели просто ложкою і оце п'ють.
І якщо я не помиляюсь, то хтось його порівнював ніби з Юпі.
Ну, типу так.
Вишневий Юпі з дитинства дітей 90-х.
Це жах, а не парфум. Я не знаю, на що вони це випустили. І якби ні, не ганяйтесь за ним.
Ти знаєш, от він вишневий, але я ще відчуваю якісь червоні ягоди, ніби червона смородина або порічки, тобто він не виключно вишневий, він має якийсь такий інший кисловатий ягідний відтінок.
Так. І більше того, він до бази стає все менш і менш вишневим.
От так, він зараз вже я ці порічки більше якісь ніби червоні відчуваю.
Отак. Так.
Це дуже чомусь здешевило цю композицію.
Ну, на жаль, щось там вони зробили не так з цими вишнями. На мій погляд, все ще...
І мускуси якісь не дуже симпатичні.
Так, на мій погляд, все ще Lost Cherry найкращий аромат з фордівських вишневих. Навіть Cherry Smoke мене не задовольнив, тому що, ну, я і готувалась трохи до цього відео. Я його наносила на себе і ще раз слухала, і він набагато швидше згасає, ніж Lost Cherry. У нього немає такого яскравого шлейфу. Зараз ми його набризкаємо.
Ну, я знайома вже з Smoke, Cherry Smoke чи Smoke Cherry. Взагалі в мене він злітає, ну, майже моментально зі шкіри.
Моментально так. На мені він трохи тримається. От я відчуваю тут трошки шкіри, трошки щось кардамон є.
Димності. Мені диму тут багато.
Угу. Ми тут зараз відкрили піраміду, і так, дуже добре тут відчутна шкіра і деревина. Але ви знаєте, на блотері воно звучить яскравіше, ніж на шкірі, бо коли я бризкала на шкіру і носила, то ця вишнева яскравість, вона дуже швидко згасає.
Угу.
І так.
Да, на моїй шкірі взагалі, на гарячій шкірі він злетів швидко. Я зараз на блотері відчуваю димність, приємну димність, от таку дуже класну вишневу димність.
Так.
Це не кальян вишневий, це саме дуже такий, ну, дорогоякісний компонент, парфум гарний.
Угу.
Цікава нота, тут є оливка. І я коли нюхала цей аромат перший раз, я думала, чи то сандал такий солоний, що це таке? А потім я подивилась піраміду, там оливка. І ця солоність така дуже дивна, така <laughs> цікава.
Ну, вона додає оригінальності звучанню, так, але я от, коли я нюхаю, я не думаю, що там оливка. Мені воно в голову не приходить, що я нюхаю оливку.
Ніколи в голову таке не може прийти.
Так.
Ну, ми думаємо, сіль може бути окремо, може бути сантал, але от оливка це дуже дивно.
Угу. Так, він приємний, але за технічними характеристиками він не такий якісний, на жаль. І, ну, що тут зробиш?
Так.
От. А от ще один шкіра з вишнею, який мені порекомендували спробувати, це Room 1015 Cherry Punk називається, і він вийшов ще у 2020 році.
Угу.
Бренд 1015, так, Room 1015 так і називається. В принципі, у них прикольні аромати. Саме цей теж непоганий. Парфумер, як його, Жером Епінет. Я була здивована побачити, що саме він автор таких відомих ароматів у Байредо, як Bal d'Afrique і La Tulipe, а також він автор багатьох ароматів, що мені подобаються у Вільгельм парфумерії, в тому числі Діаполі, який я взагалі обожнюю. Це зробив цей же самий парфумер.
Угу. Цікаво.
То давай мазнемо собі на руку.
Також будемо намаз робити, так?
Так, ну він в пробірочці вже як є.
Добре. Угу. Це нашумівший, скажімо так, аромат серед парф-блогерів і парф-любителей.
Угу.
Дуже його рекомендую для тесту. От я вперше його зараз протестую.
О. Я зайшла на сайт і почитала, про що має би бути цей аромат, і що я зрозуміла. Цей аромат робили для романтичної молоді панк-рокерів. От.
Ти знаєш, тут більш виражена шкіра, ніж в Cherry Smoke від Tom Ford.
Набагато. Угу.
Він більш шкіряний і дуже класний, дуже приємний.
Так, він класний. Мені подобається, що це саме шкіра з вишневим підтоном.
Так. І я також хочу це зазначити, що тут чері десь на другорядній позиції.
І, якщо чесно, то Cherry Punk, він має кращу стійкість, ніж Cherry Smoke Тома Форда.
Угу. Ну, я би залюбки десь від Левантика або залишок у флаконі би придбала і поносила, адже я вже знаю про Cherry Smoke, всі його технічні характеристики, а тут би я би спробувала.
Угу. Так.
І він заглиблюється, він стає більш деревинним, він такий цікавий стає. Десь там також, напевно, є сандал, бо він також солоний, трошки солонуватий.
Ну, є така легенька. Давай відкриємо піраміду, подивимося, що там.
Давай.
Взагалі, цей аромат досить зрозумілий. Тобто ви хочете вишневу шкіру, і у вас буде вишнева шкіра. Cherry Smoke має більш таких цікавих інгредієнтів, але, як виявляється, на шкірі він розкривається не так якісно, як хотілося б.
Угу.
Так, тут теж черешня, шафран, перець, мімоза, фіалка, жасмин, дуже багато шкіри, боби тонка та пачулі.
Угу. Ну, якби передбачувано, що тут є шафран, звичайно, що є якась така, от боби тонка мені відносять, скоріш за все, до Такої більш глибокої деревинної частини.
І я думаю, що саме сичуанський перець дає таку яскравість, гостренько, щось, що додає аромату гостринки, вибачте за тавтологію, так?
Гостренько, так. Да, прикольно.
Але ось гарний аромат, мені сподобався, мені сподобалось, як воно сидить, як воно тримається.
Угу.
І взагалі, ну, супер, і ціна у них приємна.
Так, досі тримається на моїй шкірі. <laughs> Це приємно.
Та 5 хвилин вже пройшло, якщо не менше.
Ти знаєш, Cherry Punk не витримав цього п'ятихвилинного затесту.
Так, на жаль.
На жаль.
Ні, Cherry Punk чи Cherry Smoke?
Cherry Smoke, так. Cherry Smoke.
Cherry Smoke не витримав, так.
Треба їх не плутати.
А наступний аромат, який я привезла саме от з виставки, який я дуже хотіла спробувати, бо вже чула від кількох англомовних блогерів, що класний аромат. Це аромат Cherry Ink називається.
Угу.
Це бренд Lorenzo Pazzaglia, італійський парфумер. Він взагалі кухар.
Угу.
Тобто, так, у нього перша освіта, перше його заняття по життю – це він кухар, а потім він вирішив стати парфумером, бо його дуже захоплювали аромати всілякі на кухні, як їх об'єднувати, і оце все.
Ну так.
І він перекваліфікувався у парфумера.
Угу.
І я хочу сказати, що у нього реально класні роботи. Обов'язково буду робити огляди на інші його парфуми, які особисто для мене, якщо чесно, більш цікаві, ніж Cherry Ink, але це просто, що я не дуже так фанатію від вишневих парфумів.
Угу.
У нього є цікавіші роботи, як на мене. І що я хочу сказати? Підписуйтесь, так? <laughs> І чекайте на те відео про Lorenzo Pazzaglia. Зараз ми пшикнемо на блотер. Мені сподобався цей парфум не тільки тим, як він звучить, а ще й стійкістю. Бо я вчора ввечері його на себе напшикала, і сьогодні зранку я все ще відчувала його зі своєї шкіри.
Угу. Ну, це круто, якщо так. Да.
Так.
Тут вишня.
Угу.
Ну, дивно, якби це була не вишня. <laughs> Але тут вона інша, не така димна, не оця шкіряна, вона
Вона більш гладка, в неї і більш фруктова, більш гладка, в ній немає цієї пудровості, яка притаманна Lost Cherry та похідним ароматам.
більш фруктова. Угу.
І мені, до речі, сподобалося, що він зробив свою інтерпретацію на цей вишневий хайп, тому що аромат виділяється. Він не шкіряний, хоча здається, ніби там є шкіра. От саме нота чорнил, вона додає своєї цікавості. І все ще аромат гладкий та округлий.
Угу.
І дуже приємний.
Там якісь мають бути ще фрукти, крім черешні, або якісь такі квіти солодкі, може османтус якийсь, ні? Не може бути там такого?
Я, чесно, зараз не пригадую, можемо відкрити піраміду, це ж не сліпі затести, щоб ми вгадували, що тут.
Угу. Да.
Тут скоріше ми маємо подивитись на піраміду і підтвердити, чи ми чуємо те чи інше в ароматі, чи ні.
О, тут велика піраміда.
Так, тут дуже велика піраміда. Тобто тут і вишня, і черешня, ром є, так, трошки алкогольність відчутна, мигдальність відчутна, але ця мигдальність, вона не пудрить, от у чому справа. І це вибивається із звичних і вишневих наразі, і мигдалевих ароматів.
От так, я зараз почала мигдаль відчувати, і от тут жасмина конвалія, і я дуже згодна з цим, що тут є оці квіти.
Угу. Але вони являються якимсь підтоном, розумієте?
І мімозу відчуваю.
В цьому ароматі є ще трохи деревинності в базі, але в цілому вишнева нота, вона звучить від початку і до кінця, що приємно.
Угу. Да. І мигдалевість з чорнилами зараз мені відчувається.
Угу.
Тут є в нотах нота чорнил, дивна, що я рідко її рідко бачу такі аромати з такою нотою.
Угу.
Це якби шкільна ручка ця чорнильна з ароматом вишні.
Так. Так. Хіба що я можу сказати, що аромат не занадто шлейфовий і він не занадто гучний. Так, він сидить на вас міцно, ви його гарно від себе відчуваєте, але просто він не буде заповнювати весь простір навколо вас. Такий. Мені сподобалось це знайомство, взагалі класні парфуми у Lorenzo Pazzaglia, прям супер. Ну що?
Приємно, що вишневі аромати настільки різноманітні, що не тільки Lost Cherry єдиним ми можемо насолоджуватися.
Так. Так, це точно. А тепер на кінець я залишила два аромати, які я вважаю найсхожими між собою.
От так.
Це Lost Cherry Tom Ford нарешті та Latte di Cherry бренд New Notes. Бачите, це зовсім новинка.
О,
Взагалі бренд новий. Він почав своє виробництво тільки у 22-му році. І саме цей парфум зробив, здається, у 23-му. То це взагалі свіжина. І, як на мене, от він найбільше схожий на Lost Cherry. Добре це чи погано, вже вирішувати кожному з нас.
зараз подивимось.
Але я хочу сказати, що всі аромати New Notes, вони є екстракт де парфам, екстракти. Так, це в нас Lost Cherry, а це Latte di Cherry.
Ага.
Latte di Cherry – це як вишневе молоко перекладається, здається, так. От.
Ну, лате це не Капучино <laughs> або лате. Це да, дійсно з італійської лате це молоко.
Угу.
Мені вони зараз різні дуже.
На мій погляд, Lost Cherry звучить більш вишукано, ніж Latte di Cherry. Але
Я ще хочу додати, що я так чекала на цей аромат. Я дивилась всі сторіс, звичайно, про esxence, парфумерну виставку, і я бачила цей Latte di Cherry, і я всім писала: привезіть, будь ласка, в Україну. Це цікава назва, цікавий бренд новий.
Ну, до речі, ти не єдина мені писала, привезіть цей парфум. Мені кілька дівчат писали в особисті саме за цей аромат, і саме про нього, щоб саме його дістати.
Та я думаю.
Я, якщо чесно, не очікувала, що в мене буде семпл. Я думала, що я просто зможу затестувати на виставці, а чи буде семпл чи ні. Ну, навколо нього такий хайп. Але мені повезло, слава Богу. <laughs> І мені відсипали трохи семплу. Один, але я поділюсь, як зможу.
Ага. От зараз починає розкриватись цей Latte di Cherry, вони трошки починають бути подібним.
Так.
Я думаю, що я зараз використаю цей шанс, коли всі продають по бросовим цінам Lost Cherry, тому що вийшли нові.
Угу.
І я куплю собі, скоріше собі залишок у флаконі, тому що зараз з усіх цих парфумів я би оце Lost Cherry просто це краса неймовірна.
Lost Cherry. Ну, Latte di Cherry, воно ніби більш свіже, і мені в ньому є, от на шкірі, мені в ньому є трошки ноток, як прального порошку, зовсім трошки. Ніби от ця свіжість якась в ньому пронизлива, знаєте, трохи мені навіть сверлить мозок, зовсім трошки.
А я тут відчуваю мінеральну ноту. От саме не мильну, а мінеральність, ніби як... Я зараз таку річ скажу, таку трошки халіварну.
Угу.
Це мені нагадує аромат в цих обувних майстернях. І там такий клей <laughs> використовують. Він має такий специфічний аромат, але це тільки моя асоціація. Але насправді я тут оця нота, це просто якась така металевість або мінеральність.
Так, можливо. Тобто у Latte di Cherry є якась свіжа така нота, можливо, металева, можливо, порошкова, але щось таке, що робить аромат свіжішим і яскравішим. І я вам хочу сказати, що Latte di Cherry дуже шлейфовий.
Угу.
І він дуже стійкий. Він стійкіший за Lost Cherry.
Ну, так от.
Отак. Але щодо як він проєцює себе, то мені все-таки Lost Cherry подобається більше. Так, я згодна, що ці два аромати, ну що Latte di Cherry найбільш схожий на Lost Cherry з усіх цих. От, і що він так, ніби дешевше, але в цілому можна пробувати, можна особисто для себе порівнювати, і, можливо, Latte di Cherry, саме він буде для вас гарною заміною Lost Cherry, тому що всі ми знаємо, скільки коштує Lost Cherry наразі, так?
От в Lost Cherry я вгадую якусь ще мигдалевість, якусь ніби амарето, якийсь.
От. В Latte di Cherry я теж чую мигдалевість. Але от саме в Lost Cherry це якась алкогольна мигдалева нота, а в Latte di Cherry просто, ну, може, трошки хімозна, так.
Так. Якби більш хімозний, да? Але треба все одно на шкірі тестувати. Я би попросила Марину нанести якось цей аромат.
Так, будь ласочка, пригощайся, пригощайся.
То треба ж тут вже ж місця нема. <laughs> Да.
Ну, тоді почекаємо до вечора чи до завтра. От. Ось такі вишневі аромати сьогодні у нас на столі. Цікаво було?
Дуже цікаво. Я спробувала ті новинки, за якими я би ще півроку ганялась би, чекала би, коли ці аромати зайдуть на український ринок. Але завдяки Марині, завдяки поїздці в Мілан, виставку esxence, ми маємо таку шикарну можливість сьогодні.
Слава Богу, що ми тепер знаємо, що тобі потрібно саме Lost Cherry. Тобто після всіх цих кругів, наворотів і пошуку якогось інакшого аромата, все одно повертаємось до першоісточнику.
Так, Lost Cherry не дитячий аромат, він зовсім не шампунь якийсь там по типу недорогой, не гель для душу, а це дуже вишуканий класний аромат.
Угу. Так. Ну, він зрозумілий, він носибельний, він такий універсальний, в принципі. Так, в нього немає нічого складного, але він просто зроблений якісно.
І в результаті відео вийшло про Lost Cherry. <laughs>
<laughs> Ну ні, я вважаю, що саме от Cherry Ink мені дуже сподобалось, як воно звучить.
Ага.
Воно дуже цікаво і воно відрізняється. Cherry Punk – це кращий аромат, ніж Cherry Smoke, на мій погляд. Тобто, все-таки у нас є результати. І Latte di Cherry, незважаючи ні на що, він шлейфовий, він стійкий, він буде привертати увагу 100%. То пробуйте і сподіваюсь, вам ця інформація була корисна. Знову підписуйтесь на наші канали, усі. <laughs> Так.
Ставте лайки.
Так, залишайте коментарі, можливо, ви знайомі з bohoboco і, можливо, ще якимись вишневими ароматами, то пишіть, мені також це цікаво порівняти вже з цим базовим набором, можна так сказати. Гарного всім дня і гарного всім настрою. Бувайте!
Бувайте!
Маша, дякую вам.
Вже немає.